Уряд національної єдності – це історичний шанс для України. Але хто ми такі, щоб використовувати історичні шанси? Зазвичай спочатку достатня кількість граблів, а потім вили. Так і вчимося, інакше не виходить. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з, зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона. Це одна з найвідоміших його цитат. «Етна лібі ладат хохма, ладат голілот весіхлут». І віддав я все серце своє, щоб пізнати мудрість, пізнати також безумство та глупоту, але дізнався, що все це гонитва за вітром. Останні два слова, останнє словосполучення «район гаруах» або в інших містах Еклезіаста «раут гаруах» – це найбільший виклик, можливо, для перекладачів за всю історію вивчення біблійних текстів, оскільки івритом руах – це не тільки вітер, але й душа. А реут, район – це не тільки пасти когось, гнатися за кимось, але й розмірковувати, втомлюватись. Тому в різних перекладах різними мовами це одночасно перекладається і як гонитва за вітром, і як томління духу. Зокрема, і в славетних перекладах англійською мовою це і vexation of spirit, і chasing after wind. Те саме стосується іншого популярного вислову, найчастіше, який зустрічається в книзі Еклезіаста проповідника «Гавель Гавалім», тобто марнота марнот, оскільки гевель івритом – це не лише марність, даремність, суєта, але і пара, що виділяється під час дихання в морозну вологу погоду. І далі Соломон дає своє славетне роз'яснення власної думки про марноту розумових пошуків та розвідок. «Кіберов хохмаров каас», бо в безлічі мудрості безліч печалі, хто множить пізнання, помножує біль. І дійсно аналіз сучасної ситуації, сучасного стану справ як в Україні, так і навколо нашої держави не надихає на зайвий оптимізм, але нам своє робить, як сказав класик, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Продовжуємо наші спроби ставити правильні діагнози та шукати виходи з важкої ситуації. Серйозні фінансові і економічні проблеми, з якими українська держава неминуче зіткнеться буквально в перші ж дні, тижні нового року, ставлять знов дуже актуальне питання щодо наявності професійних кризових менеджерів в команді українського президента. На своїй прес-конференції він заявив, що вся його команда сьогодні складається з п'яти-шести чоловік. Виникає тоді закономірне питання, навіщо тоді там вісімнадцять мільярдів гривень виділяється на офіс президента, існування якого не передбачено жодним українським законом чи жодною статтею української конституції. Навіщо тоді сотні мільярдів гривень, які виділяються на український парламент та українське міністерство. Інформація про марнотратство українських урядовців, вона шириться в засобах інформації західних країн і, відповідно, не надихає наших партнерів виділяти додаткові кошти на підтримку українського бюджету. І, на жаль, створюється враження, що політичне керівництво зацікавлено не стільки в пошуку виходів з економічної фінансової кризи, скільки в підтримці власного рейтингу, в перекладанні своєї відповідальності на опонентів або ще гірше на військове керівництво. Щоденні нападки представників цього зеленого шапітолію на головнокомандувача Валерія Залужного викликають щонайменше подив та роздратування. Ще, ще гірше підозри в якихось спільних планах з путінським керівництвом. Ще нещодавно головним ворогом як для зеленої команди, так і для Путіна був Петро Порошенко. Сьогодні таким ворогом стає Валерій Залужний. І це відбувається в критичний момент, коли треба максимально об'єднати суспільство всіма засобами, мобілізувати його на поповнення особового складу Збройних сил, на мобілізаційні заходи, які б дали можливість дати гідну відсіч найпідступнішому, найжорстокішому ворогу. На цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явилося нове видання. Це книга «Це не пропаганда. Подорож на війну проти реальності» відомого британського дослідника, вихідця з відомої родини київських дисидентів Пітера Померанцева. Журнал «Економіст» в своїй анотації цієї книги пише: Померанцев детально описує, як погані хлопці зробили соціальні медіа своєю зброєю. Контраст між суворими обмеженнями доступу до інформації репресивними режимами у двадцятому столітті та безкінечна халява сучасного медійного середовища робить цю книгу до збентеження потужною. Підводні течії інтернету руйнують цілі родини, ніби ми ніколи не знали одне одного, ніби алгоритми знають про нас більше, ніж ми самі, ніби ми стаємо підмноженими у наших власних даних, ніби ці дані перебудовують наші стосунки та ідентичності за своєю логікою. Ця книжка вивчає цю руїну, шукає, як проблиски сенсу можна ще врятувати, підіймаючи із сирих закутків інтернету, де тролі знущаються зі своїх жертв, проходячи крізь зарості над поверхнею історії, які є суттю наших суспільств, і зрештою намагаючись зрозуміти, як ми визначаємо самих себе. Можна сказати, що ця книга про інформаційні війни, про ботів і погоничів ботів, про тролів і хакерів, про фейкові новини і втрату прозорої політичної дискусії. Дійсно, сучасні керманичі банкової пропаганди намагаються відволікти увагу суспільства від нагальних проблем, каналізуючи якісь протестні рухи проти, припустимо, київського мера. Ми майже щодня чуємо на центральній вулиці дуже галасливий натовп демонстрантів, які вимагають саме від Кличка чомусь <laughs> вирішити питання фінансування української армії. Своїми піар-маніпуляціями Офіс президента намагається Відволікти увагу громадськості від провальної політики в галузі мобілізації. Відомий український правник та волонтер Геннадій Друзенко, який, до речі, нещодавно був гостем нашого блогерського клубу, написав резонансний пост на цю тему «Комунікаційна катастрофа». Безумовно, найбільш обговорюваною темою останніх днів став законопроект про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. На жаль, законопроект, що мав би врегулювати найбільш болюче та делікатне питання для мільйонів українців, виявився геть сирим. Чого варто лише вимога до керівників закладів охорони здоров'я стучати до територіальних центрів комплектації на чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що перебувають на стаціонарному лікуванні, чи геть неконституційне внесення ухилянтів від мобілізації до реєстру боржників за повідомленням керівника Т Ц К. Але якість законопроекту, який би мав стати взірцем як з точки зору дотримання вимог законопроектувальної техніки, так і відповідальності Конституції, ще є більш ніж задовільною у порівнянні з комунікацією його приписів суспільству. Комунікацією не просто провальною, а відверто катастрофічною, яка вже збурила український загал, породила безліч міфів та чуток, збільшила в рази ринок корупційних послуг та вдарила по українській економіці. Таке враження, що піар законопроекту робило п'яте управління Еф Ес Бе Російської Федерації, а не українська влада. В майбутніх підручниках з активних заходів на території ворога комунікація законопроекту номер тисяча тридцять вісім має посісти почесне місце як ідеальна спецоперація. Що б мав зробити відповідальний лідер у непростій ситуації, що наразі склалася в тилу та на фронті? Звернутися до нації, визнати не катастрофічну, але доволі похмуру реальність та ще більш похмурі перспективи, пообіцяти, що частина Офісу Президента, депутатів Верховної Ради та секретаріату Кабінету міністрів України невдовзі мобілізуються до Зе Се У і сказати приблизно те, що тринадцятого травня сорокового року сказав британцям Черчилль: I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat. Я не можу запропонувати вам нічого, окрім крові, важкої праці, сліз та поту. А потім внести до Верховної Ради законопроект про додаткову мобілізацію як невідкладний за власним підписом, чесно задекларувавши, що єдиною альтернативою мобілізації країни є поразка у війні. Що ж робить наш верховний головнокомандувач? Ще під час своєї прес-конференції починає переводити стрілки на військове керівництво. Мовляв, це генерали беруть мене за горло, вимагаючи мобілізувати додаткові півмільйона українців. Але я до останнього пручатимусь, захищаючи вас від фронту. Потім Кабмін Не верховноголовнокомандуючий, а Кабмін без жодної комунікаційної підготовки вносить до Верховної Ради контроверсійний законопроект, який то з'являється, то зникає з сайту парламенту. Потім президентська фракція отримує вказівку в жодному разі не коментувати і не комунікувати цей законопроект, знову ж таки перекидаючи м'яч на поле військових. Врешті-решт, Залужний відбиває м'яч, заявляючи, що мобілізація то не є відповідальність Зе Се У. Йому потрібні люди і зброя, щоб воювати. А де їх брати – питання до політичного керівництва. Коло замкнулось. Непопулярний, але вкрай важливий законопроект залишився сиротою. А ті, хто читав всі ці сімдесят дві сторінки тексту законопроекту, стали прозрівати, що найбільш ефективним та безкарним способом закосити є вихід з українського громадянства. Бо бути апатридом набагато краще, аніж сісти в тюрму чи переходити на нелегальне становище. Якщо законопроект таки ухвалять, вирогідно, найбільш запитуваною послугою у юристів стане оформлення виходу з українського громадянства. До вчорашнього дня я був впевнений, що революція в Україні не загрожує, що ми всі вивчили уроки наших трагічних визвольних змагань із сімнадцятого століття і початку та середини двадцятого, які свідчать, що розбрат – ключ до нашої поразки. Здавалося, в суспільстві, окрім малочисельних, доволі маргінальних сект фанатів того чи іншого політика, склався консенсус. Спочатку перемога, потім повернення політичної конкуренції. Бо якщо втратимо Україну, не буде за що конкурувати. Тепер я в цьому не певен. Влада зробила все, аби спровокувати соціальний вибух. Тепер вона в цугцванзі. Вмикнути задню значить продемонструвати свою слабкість та нерішучість і залишити невирішеною найбільш нагальну проблему – брак людей на фронті. Перти вперед, як танк, з такою провальною комунікацією, штучно створювати революційну ситуацію в країні. У влади класичний цугцванг. Будь-який хід тільки погіршує ситуацію. Незадовго до початку Великої війни я записав кілька інтерв'ю з ветераном військової розвідки Пілігримом Вадимом Шевчуком. Не в силах відвернути повномасштабний російський наступ, ми спробували попередити тих, хто хотів чути, як поводитись, коли найгірші прогнози стануть реальністю. Потім багато людей мені дякували. Наразі можу лише повторити свій недавній прогноз. двадцять четвертий буде трагічнішим і важчим за двадцять другий. І дай Бог, аби я виявився лжепророком.
В своїй книзі «Це не пропаганда» Пітер Померанцев докладно роз'яснює, як іноді пародії на протестні рухи вихолащують саму ідею протесту. І саме до цього долучаються і сучасні політтехнологи Банкової.
Боти та тролі можуть створити симуляцію громадської думки, підтримки або ненависті, підступнішу, всеохопнішу, ніж старі засоби масової інформації. Не йдеться, пише автор цієї книги, про те, що один аккаунт в інтернеті змінює чиюсь думку. Натомість у сукупності вони створюють ерзац нормальності. Упродовж десятиліть напрацьовано безліч досліджень, які демонструють, як люди підлаштовують свою поведінку під те, що, як вони вважають, є панівною думкою. Потреба приналежності, як відомо, одна з найглибших людських потреб, тож страх ізоляції людей мотивує. Саме тому вигнання, виключення з групи є однією з найдавніших форм покарання. Дослідники сучасної ситуації ставлять абсолютно закономірне запитання, чому в Україні, на відміну від, припустимо, Ізраїлю, всередині суспільства немає запиту на формування уряду національної довіри. Як на мене, перша причина в тому, що в Ізраїлі, на відміну від України, не було ніякої спроби монополізувати інформаційний простір, ніякого єдиного марафону. І тому прем'єр-міністр Нетаньягу, хоча і не мав в порівнянні з Зеленським таких серйозних прорахунків напередодні цієї військової кризи, він був змушений підкоритися вимогам суспільства з огляду на різке падіння його рейтингів. Нагадаю, що буквально за лічені години, там лічені дні після хамасівського наступу його рейтинг обвалився там з п'ятдесяти відсотків до вісімнадцяти відсотків. Для того, щоб продемонструвати разючі контрасти між тим, що відбувається в ізраїльському суспільстві та в українському, для того, щоб продемонструвати, як активно Ізраїль веде свою інформаційну кампанію на зовнішньому фронті, ми підготували спеціальний випуск нашої програми «Не на часі». Тож вся увага на екран, панове. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. Ось деякі з коментарів на пост Геннадія Друзенка в соціальних мережах. Кримський Укр. Чотириразовий ухилянт від повісток, ігноруючи заклики Заходу, ухилився від підготовки до коронавірусу, потім від підготовки до широкомасштабного. Наслідки жахливі. Зараз він, ігноруючи Конституцію, ухиляється від відповідальності за мобілізацію. Наслідки будуть катастрофічними. Пан друг піхотинець пише: в цій країні таки вигідніше бути ухилянтом, ніж солдатом. Солдат на нари, а ухилянт в крісло Верховного.
Думай, те.
Епікур. Якщо б у дві тисячі чотирнадцятому прийняли таке законодавство про мобілізацію, чи мав би шанс чотирикратний уклоніст стати президентом країни? І чи побачили б ми у владі три чверті нинішніх депутатів Верховної Ради, урядовців, губернаторів та всю численну шоблу місцевих слуг?
Біла левиця. Зелена команда зі всіх боків кусає Залужного за несвоєчасний захист дисертацій. Але у самого верховного головнокомандувача чомусь знайшовся час у розпал війни написати з десяток книжок. Правда, прочитати їх він ще не встиг, але ж написав. Павло Подопригора. А куди, до речі, поділися наліпки «Зе-команда» з усіх автівок? Наклейте їх назад на авто, люди повинні бачити тих, хто привели до влади Беню і його клоунаду. Hawthorne Healing. Одне не розумію. Є зе-електорат, любить вождя. Це той самий електорат, який обіцяв недолугим порохоботам показати, як треба. Звідки такі проблеми з мобілізацією при такому рейтингу довіри Верховному? Де всі ті показувателі, як треба? Ви чому не в армії, лицеміри? Твітерянин Хетселер. Уряд національної єдності – це історичний шанс для України. Але хто ми такі, щоб використовувати історичні шанси? Зазвичай спочатку достатня кількість граблів, а потім вили. Так і вчимося, інакше не виходить.